Hello, братва, hello, пацанюри, hello, дівулі. Далі розв'язуємо приклади з білетів, з конкретних екзаменів, які були в цьому році. Ще один пацанюра, якого ім'я Андрій, прислав мені ось білет. Він збирається вступати в Дніпродзержинський енергетичний технікум. Йому прислали білети, які там були білети, йому один білет прислали. І він мені прислав, щоб я вирішив, і попросив розв'язати ось таке завдання з цього білету. Значить, це завдання з білету з вступних екзаменів в Дніпродзержинський енергетичний технікум. Ребятулі та дівулі, рідні мої, розв'язати таку нерівність. Мені здається, що ця нерівність взагалі для одноклеточних. Це взагалі нерівність, яку ви маєте розв'язувати вже просто так, як от, знаєте, не включає навіть мозку, навіть інтуїтивно маєте її розв'язувати. Ну якщо хтось з вас не знає, як її розв'язувати, то нічого страшного, для цього є я, і я вам усе поясню, мої любі пацанюри та дівулі. Значить так, розв'язати ось таку ось нерівність. Ребятулі, як взагалі, точніше, розв'язати ось таку систему нерівностей? Як взагалі, ребятулі та дівулі, розв'язуються системи нерівностей? Та дуже просто. Ми розв'язуємо окремо дві нерівності, окремо розв'язуємо, а потім шукаємо спільні розв'язки оцих двох розв'язків. Да? Ну, зараз ми все побачимо, ребятульки, поїхали. Так, дивимося. Значить, ось перша нерівність. Ну, окей, як ми її розв'язуємо? Ребятульки мої, дівульки мої, як ми розв'язуємо взагалі нерівності? А нерівності першого степеню. Ну, чому першого? Бо тут завжди, бо тут всюди х в першій степені. Квадратів тут нема. Якщо ви бачите тут квадрати, то вам до лікаря треба. По цій причині це нерівності першого степеня. Як вони розв'язуються? А майже так же, як і рівняння першого степеня. Майже так же. Є малесенькі нюансики такі, але в принципі майже так же. По цій причині розв'язуємо це, уявимо, що це рівняння, і розв'язуємо його як рівняння. От. Так, значить, що ми робимо? Ми 40 переносимо в цю сторону, значить це буде 2х більше, значить 30 мінус 40, 30 мінус 40. Окей. Так, є. А давайте нижню тепер. Чи може не будемо трогати поки нижню? Давайте верхню зараз запишемо по-людськи, а потім будемо нижню трогати. Дивіться, ребятульки, можна я запишу 30 мінус 40, що це мінус 10? Я думаю, ви розумієте, що 30 мінус 40 буде мінус 10. Та-та-та-та-та. Зрозуміло, значить тут буде мінус 10. Тут буде мінус 10.
Є таке. Мінус 10. Все, ну записали в нормальному вигляді, так. Окей, а тепер будемо трогати оцю ось нерівність. Ребятулечки мої, як я вам сказав, що нерівності першого степеня розв'язуються майже так же, як і рівняння першого степеня. А чому слово «майже» сказав, ребятульки? Дивіться сюди, дивіться сюди. Бачите, що тут мінус 4х менше мінус 16. Зрозуміло, щоб розв'язати цю нерівність, ну якби ми її розв'язували як рівняння, да, то ми б поділили ліву частину і праву частину на мінус 4. Ну, щоб тут залишився тільки х, а тут що отримаємо, там неважливо. Ну, розумієте, да? Знову пишуть, знову пишуть. Треба викинути його. О. Так, дивіться, знову, якби це було просто рівняння, то як ми його розв'язували? Ми б ліву частину і праву частину поділили на мінус 4. Тут х залишиться, а тут залишиться просто мінус 16 на мінус 4, це буде 4. Але от в нерівностях є один нюансик, малесенький нюансик. Ребятульки, запам'ятайте, якщо ми усю нерівність, тобто ліву і праву частину, одночасно ділимо або множимо на від'ємне число, то треба знак нерівності змінювати на протилежний. Ребятульки, дивіться, запам'ятайте, якщо ми нашу нерівність одночасно множимо або ділимо на від'ємне число, то знак нерівності ми змінюємо на протилежний. На протилежний. Значить, дивіться, ми одночасно нашу нерівність оцю ділимо на мінус 4. Значить, дивимося, ліву частину ділимо на мінус 4. Ну, тут мінус 4, це мінус 4, мінус 4 скорочується, зрозуміло. Це буде просто х, да? Це, значить, буде х. Так, і мінус 16 я ділю на мінус 4. Це буде 4, да? 4. Але, ребятуленьки та дівуленьки, знак що? Оп! Змінився, тому що на мінус 4 я ділю на мінус. Є таке діло, є таке діло. Далі, далі, а далі вже... От, а отут дивіться, ось так само, ось маємо знову ж таки, ось нерівність. От далі, ми ж ще не закінчили розв'язувати, ви розумієте, да? У нас ось ось ще, отут х є вже, а отут 2х, треба щось з ним зробити. А тут усю нерівність ділимо на 2. Ділимо на 2, на додатнє число, ребятульки. А що це означає? Що знак зась трогати, не трогати цей знак, такий самий залишається. Бо на 2 ділимо, на плюс 2, не на мінус, на плюс. По цій причині ліву частину і праву частину ділимо на 2. Це буде х, залишаємо знак. А тут буде мінус 10 на мінус 2, це буде мінус 5, мінус 5, окей. А тут х більше 4. Х більше 4. Так, начебто ми розв'язали усе правильно. Усе так. Є таке діло, є таке діло, добре, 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 окей.
От ми з вами окремо розв'язали дві нерівності, ребятульки та дівульки. Окремо розв'язали дві нерівності. А тепер згадуємо, що це система. А система нам це що? Це шукаємо спільне щось. Шукаємо щось спільне. Значить, я малюю числовий промінь. Тут нескінченність, мінус нескінченність. Так, на цьому промені ставлю зараз оцей розв'язок. Значить, мінус 5 я викалую точку, мінус 5 викалую, тому що строго більше. Бачите, якби було тут більше рівне, то я б тут би замалював би. А у нас, бачите, ось так ось. Мінус 5. Х більше мінус 5. Що це значить? Більше це все, що туди. Тран, тан, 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 та, тан, та, тан, таран, таран, таран. Це ми показали розв'язок першої нерівності. Показуємо розв'язок другої нерівності. Так, 4. 4 у нас десь тут. Да? Знову ж таки викалуємо і 4. Так, що воно пише? Більше 4. Х більше 4. Знову ж таки в ту сторону. Тан, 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 та, тан, та, тан. Так, ми показали на промені дві окремі нерівності. Ребятулі. Так, що ж буде розв'язком системи? Де у нас перетнулися ці дві, так сказати, ялиночки, оці дві такі палочки, оці, де перетнулися? Ну, звичайно ж, ось о проміжок перетину, ось о він. Значить, розв'язок оцієї нерівності буде, ребятуленьки, х є, значить, не входить від 4 і до плюс нескінченності. Плюс нескінченності. Оце таке завдання. Я думаю, усім було усе зрозуміло. Якщо комусь не зрозуміло, задаємо питання, в ВК мені задаємо питання, та й взагалі можете, навіть якщо вам все зрозуміло, можете навіть мені там, що мені, от, просто сказати дякую. <laughs> Всім успіхів, всім всього найкращого. До речі, ще раз нагадаю, що це було завдання з... Це мені пацанюра прислав, один пацанюра прислав, якого ім'я Андрій, завдання з Дніпродзержинського енергетичного технікуму. Ось таке. Все, пацанюри, всім успіхів.